На проспекті двісті років Херсону Таврійського мікрорайону поблизу ринку відтепер працюватиме незвична торгівельна точка. Чотири господарчих магазини, у яких недорогу українську продукцію продаватимуть інваліди. Ідея їх повноцінного працевлаштування виникла у депутата Херсонської міської ради Еліко Маркелії і знайшла підтримку у її колег, приватних підприємців. Позитивно поставився до неї і міський голова Володимир Миколаєнко. Завдяки спільним зусиллям подібний соціальний проект із допомогою особливим людям у такому форматі реалізовано вперше. Відтепер кожен, хто робитиме корисну покупку, допомагатиме людям з особливими можливостями отримати кошти на забезпечення своїх потреб.
Очень приятно знать о том, что частные предприниматели заботятся о детках, детках с особенными возможностями и открывают рабочие места. Это такой социальный проект. Эти дети получили от от городской власти комнаты в общежитиях. Там необходим ремонт, естественно, и благоустройство этих комнат. И частные предприниматели решили дать им возможность это сделать самим и трудоустроить их.
Мы рады, что мы участвуем в этом проекте, что мы можем помочь этим детям, этим людям. И мальчик у нас уже один работает. Мы с ним общаемся, довольны уже за два дня. <laughs> Полюбили его, ждем. Помогает уже, это видно. Ну, я надеюсь, все будет хорошо у нас.
Ми побували на відкритті першого з чотирьох магазинів «Скарбнички». Велике різноманіття побутових товарів вартістю від однієї гривні одразу привабило велику кількість зацікавлених покупців. Ідея придбати товар, що сподобався, та допомогти тим самим людині з фізичними вадами викликала схвальну реакцію.
Я очень доволен, я очень доволен, и я считаю это нужный.
Я считаю, что это благородное дело. Молодцы.
Спасибо, что есть такие люди, предприниматели, вот, что этим делом занимаются. Это дело нужное.
У свій перший робочий день особливо радіє продавець Дмитро. Ця робота для нього довгоочікувана та необхідна. Підтримати його завітав давній друг, член Херсонської міської громадської організації «Ініціатива на захист громадських прав інвалідів» Віктор Булка.
Я теперь могу работать в этом магазине, зарабатывать деньги, да, и чтобы просто содержать себя, скажем так. Ну, и вообще, еще раз большое спасибо.
Открылся магазин, и э, здесь буду- будут трудоустроены четверо, а то и более э, людей с инвалидностью, молодых ребят, которые сами смогут э, себя реализовать и, естественно, таким образом смогут самостоятельно себя обеспечивать.
У найближчих планах організаторів проєкту відкриття додаткових трьох магазинів, у яких торгуватимуть дитячими речами та одягом, іграшками та косметикою.